Годі спать, най невірних душ багаття батьківщину захистять. Розквітаємо, підіймаємось, наші думки створять світ, то нехай в них буде щастя і багатство, і успіх. Україна – наша сила, наше щастя, наші крила. Нам, українцям, треба встати, щоб родиною знову стати. Наша місія священна знову кличе нас до бою. Доля пращурів вогненна проти ледощів покою. Е, другий вірш. Наш Київ – нащадок великого Києва. Це місто живе, це наша святиня. Тут вічна Софія нам долю плекає, і лавра ключі від життя зберігає. Мій лицарю світлий, загорнутий в сиву таємну волю своїх лисих гір, ти прагнеш свободи, і чарами вічних ти скинеш ворожих бездарних катів. Змія, що кусає свій хвіст, оповила планету, що зветься Велика Земля, а серцем планети є наша Вкраїна, і Київ вогненна її голова. Воно й не дивно, що тварі ворожі завжди намагались тебе підкорить і взяти в кайдани, огидні, негожі, бунтарською кров'ю корону залить. То польсько-литовські пани гвалтували, красунь, що плекали пахучі сади. Від них залишалась лиш купа розвалин на замковій, давній, лисій горі. Петро захотів кріпосною стіною і казематами вкраяти вік, але закінчилось Лисою горою. Киянин повстав, а московський пес втік. На іншу гору зазіхнулася влада радянських часів, і зробили вони свою чорну справу. Тепер Воскресінка на місці священних розлогів гори. Не відають варвари муки сумління, не відають скривджених зойків і сльоз, святині під плаху, красу під сокиру, бездухих проєктів звівся хмарочос. А влада вчорашня в своїм примітиві дійшла апогею убогих владик. На місці Майдану ринкові теплиці, щоб дух нашої слави на торжище зник. Михайло на псевдоляшських воротя, скороченим насміх дитячим мечем. На іграшку цю їм не жаль позолоти, а тіло на палі сором для очей. І тут, де він взявся, немов в балагані, Мамая священного образ ганьбили, а з ним і братів привели до Майдану, сумне посміховисько слави створили. На п'яту гору ополчилися в кати. Вона, як завжди, не дає їм спокою. Не знають вони, що її турбувати, це значить накласти своєю головою. Від стуків ворожих хитає Софію. Навіщо про душу їм Києва дбать? Кати підступають, як військо ординів, ворожого сина запроданців рать. Кияни – це слово до тих, хто кохає. Це слово для тих, хто живе, живий і живе.
Без вас про це місто ніхто не подбає. Очніться, врятуйте майбутнє своє. До ваших голів вічний Київ волає, до ваших життів і до ваших сердець. Насправді в віках тільки той не вмирає, хто в дусі своєму і син, і отець. П'ять гір, п'ять сестер, таємничих, величних, енергію міста свого берегли. Священної сили від Бога, від Духа, сюди наших пращурів нас привели. Тепер наша черга це місто любити. Повстаньмо, кияни, не варто терпіти. Слова автоматично. Як ви думаєте, коли вони, коли ми можемо, ми можемо автоматично вимовляти правильні слова? Це тоді, коли ми знаємо якісь вірші чи пісні і співаємо їх про себе, так, мовчки. Але для того, щоб були ці правильні слова, їх повинен хтось створити. І я зробила таку спробу. Я написала такий марш, який називається «Бойовий марш українців». І я вірю, що якщо кожен з вас буде повторювати ці слова про себе, то він перестане бути бідним, жалким, перестане буде бути жадібним. І для нього настане дійсно нове життя. Бойовий марш українців. Геть невдача й недоля, світ змінити в нашій волі, хто про край свій рідний дбає, тому духа й розквітає. Будьмо горді, будьмо славні, будьмо вдалі й кохані, будьмо сильні, будьмо вільні і багаті, і щасливі. Геть злодюг, що грішми марять, геть бездар, що їм сприяють, нашій волі світ створить, правду в краї відродить. Будьмо горді, будьмо славні, будьмо вдалі і кохані, будьмо сильні, будьмо вільні і багаті, і щасливі. Треба вибрати, слов'яни, чого гідна ваша мати, чи за гроші продавати, чи про честь і гідність дбати. Будьмо горді, будьмо славні, будьмо вдалі і кохані, будьмо сильні, будьмо вільні і багаті, і щасливі. Україна вічна сила, душу нам свою відкрила, слава знов розправить крила, з нами правда, честь і віра.